Друзі, всім привіт! Ми сьогодні будемо говорити про Хелловін. Нам всім прекрасно відомо про те, що у нашому світі постійно ведеться боротьба між добром та між злом, між Богом та дияволом. І ось, говорячи про свято Хелловін, дослівно в перекладі воно означає напередодні усіх святих. Або таким зручнішим для нас словом можна сказати святвечір. На сьогоднішній день це свято є міжнародним. І воно святкується в багатьох країнах світу і на перший погляд здається таким приємним, привітним, веселим, але не все те золото, що блищить. І Біблія нас вчить, що потрібно розбиратися, що є добром, а що є злом. І для того, щоб розрізнити добро від зла, потрібно звернути увагу на те, до чого закликається справа, і які наслідки або до яких наслідків приведе. Основними кольорами даного свята є оранжевий, приємний і лагідний колір, а другим кольором є чорний. Даний колір у нас асоціюється з темрявою, з чимось таким невизначеним, незрозумілим. Дане свято в прямому смислі слова пропагує смерть. Таке враження складається, що ось цим всім нам хочуть нав'язати, що смерть – це нормально, що смерть – це нічого страшного, нема нічого страшного в смерті. Але насправді є багато страхів у смерті. І погано, коли людина думає, та нічого ж страшного, все нормально, смерть собі дай смерть, ну помер і все. Але нормально, коли людина задається питанням, а що далі після смерті? Що мене чекає далі? Адже це вічність, там чекає нас вічність. І в цьому святі пропагується страх. Під час святкування Хелловіну люди зачасту переглядають фільми жахів, після яких відбуваються дуже серйозні відхилення психіки. Хелловін у своїй суті несе магію і окультизм. Змалку дітей навчають, що є якась сила, якою можна зачарувати. Є щось таке надприроднє, надзвичайне. Да, насправді є. Але це може, якщо людина вступає в контакт з цим, вона відкриває своє серце для диявола. І знаючи про магію і про різні речі з самого дитинства, знаючи, що існує щось надприроднє, в людини виникає така надмірна цікавість. Але в духовному світі потрібно розбиратися, адже там є дуже багато фальшивок, які розставлені дияволом, а є дійсно правильні духовні закони, які закладені Богом. І тому нам потрібно разом розбиратися, аналізувати те, що ми робимо, те, що ми святкуємо, чи добре воно. Проаналізувавши на перший погляд таке чудове, гарне свято, ми побачили те, які заховані, приховані ідеї і які заклики несе в собі це свято, відповідно до якого майбутнього може привести це свято.
Але це не дивно, адже це свято сатаністи називають одним із основних своїх свят і святкувань, тобто те, що вони святкують. І говорячи про те, до чого приводить це свято, потрібно згадати про ворога, ворога людей, усіх, про диявола. Диявол часто хоче показатися ангелом світла, ангелом, який є дуже добрим і хорошим. І часто, знаєте, сир такий, він в мишоловці смачний і на вигляд привабливий, але веде до смерті. Точно так само і святом Хелловіна. На вигляд привабливе, на вигляд приємне, але веде до духовної смерті і веде до диявола, який є ворогом душ людських. На сьогоднішній день люди вважають, що Бог нав'язується до людей, що Бог до чогось людей змушує. Але насправді Бог є толерантним, Бог є ввічливим. І Він ніколи не приходить силою на відміну диявола. Бог віддав свого Сина за наші гріхи. Ісус Христос став людиною і постраждав, взявши на себе гріхи. Тобто своїм життям і своєю смертю Він заплатив для того, щоб ми мали прощення наших гріхів, яких ми наробили дуже багато. І це доводить те, що Бог є любов. Він своєю дією доводить свою любов до нас. Говорячи про Хелловін, в тебе є вибір – дати місце дияволу чи дати місце Богу. А іншими словами, прийняти у своє життя зло, хвороби, інші нещастя, які тебе будуть чекати, погані думки і інші негативні речі. Чи все ж таки відсторонитись від святкування цього свята, вибрати Божу сторону і бути застереженим від пастки, яку заготував тобі диявол. Тому не святкуй цього свята. Воно може зруйнувати твою душу, воно може зруйнувати все твоє життя. Адже за ним стоїть диявол, який хоче тебе погубити.